Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. З глибоким сумом повідомляємо, що двадцять першого серпня під час виконання бойового завдання із захисту України від російських терористичних військ біля населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області загинув мешканець міста Буськ, сорокадвохрічний солдат Фалінський Сергій Йосифович. Воїн був призваний на військову службу Львівським ер те це ка та ес пе у березні дві тисячі двадцять п'ятого року і проходив службу, боронячи Україну, її незалежність та територіальну цілісність у складі третьої окремої штурмової бригади третього армійського корпусу військової частини А сорок шість дев'яносто вісім Збройних сил України, обіймаючи посаду номера обслуги кулеметного розрахунку взводу вогневої підтримки. Тепер на щиті повертається у місто Буськ український захисник, солдат третьої окремої штурмової бригади третього армійського корпусу Збройних сил України Сергій Фалінський. Траурний кортеж з тілом героя вирушить у середу двадцять сьомого серпня об одинадцятій годині від моргу ка ен пе Буська Це Ер Ел та пройде вулицями Буська, Львівська, площа дев'ятсотріччя Буська, Петрушевича до рідного дому воїна по вулиці Грушевського, де об одинадцятій тридцять відбудеться парастас. Після цього траурна процесія вирушить до храму святих апостолів Петра і Павла. Поховають захисника на старому кладовищі Буська. Просимо мешканців міста гідно зустріти та провести в останню земну дорогу героя. У героя, який з честю виконав свій обов'язок і залишився вірним присязі, залишилися мати і брат. Буська міська рада висловлює щирі співчуття рідним, друзям, бойовим побратимам та всім, хто знав, любив, поважав Сергія. У цю гірку мить розділяємо ваше горе та схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна пам'ять і слава захиснику України. Згідно з розпорядженням міського голови Ростислава Сліпця, двадцять сьомого серпня оголошено днем жалоби у Буській міській територіальній громаді.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Попередження про стихійні та небезпечні явища по усій області. Штормове попередження. За інформацією Українського гідрометеорологічного центру, протягом доби у Львівській, Волинській, Рівненській, Тернопільській та інших областях в день грози перший рівень небезпечності жовтий. Також збережеться на всій території та переважатиме надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека.
Щиро вітаємо жителів наших громад з одним з найбільших релігійних свят – Успінням Пресвятої Богородиці. Бажаємо усім вам миру, добра, достатку і злагоди. У цей святковий день особливо дякуємо нашим захисникам і захисницям, які, ризикуючи життям, боронять Україну та дають нам можливість зберігати віру і надію навіть у часі війни. Нехай Божа Матір завжди оберігає усіх українців і захищає від життєвих негараздів. Кожний клаптик нашої землі пронизаний пам'яттю про тих, хто боровся і мріяв про вільну Україну. Наш український стяг, святиня, оберіг, прострілений кулями, пролитий кров'ю героїв, пропахлий порохом української землі, омитий сльозами вдів і матерів, замайорів у кожному куточку України як символ боротьби, перемоги, молитви та безмежної любові до своєї держави. Слава всім, хто протягом тисячоліть проніс прапор боротьби за Україну, тримав його високо, аби не впав, аби не потоптали чистої золотаво-небесної барви. Шана всім, хто не скорився і не впав духом, не зрадив, залишившись безсмертним. Доземний уклін героям, могили яких уквітчені жовто-синьо, як спомин про те, що вони з цим стягом до віку і нерозривно. Шановні жителі наших громад, двадцять четвертого серпня ми відзначили велике державне свято День Незалежності України. Це свято нагадує нам, що ми сильний і вільний народ, який здатний відстоювати свою гідність, мову, культуру та рідну землю. Сьогодні незалежність – це не лише історична подія, а й щоденна боротьба, яку ведуть наші мужні захисники і захисниці. Завдяки їхній відвазі ми маємо можливість жити, працювати, будувати майбутнє нашої держави. Щиро бажаємо кожному миру, міцного здоров'я, єдності та віри в перемогу. Нехай серця наповнюються гордістю за Україну, а наші спільні справи будуть на благо рідної громади та держави. Разом ми обов'язково здолаємо всі випробування і збережемо незалежність для прийдешніх поколінь. Дорогі молоді жителі наших громад, щиро вітаємо вас із Днем молоді, святом енергії, натхнення, амбіцій та великих мрій. Сьогоднішня молодь – це не лише майбутнє наших громад, а вже його активна частина – творці нових ідей, лідери думок, волонтери, підприємці, митці, спортсмени та небайдужі громадяни. Ваші ініціативи, прагнення до змін і здатність діяти надихають і дають надію на краще. Бажаємо вам віри в нашу перемогу над ворогом, міцного здоров'я, нових досягнень, незгасної енергії, реалізації найсміливіших задумів та віри в себе. Нехай ваші серця завжди б'ються в ритмі мрій, а кожний день наближає до мети. двадцять третього серпня, у День Державного прапора України на Майдані Незалежності Буська, де встановлені стенди зі світлинами полеглих героїв, мешканців Буської громади, за участю керівництва міської ради, військовослужбовців та містян відбулося урочисте підняття синьо-жовтого стягу, символу свободи, нескореності та віри. Цю почесну місію виконали Буський міський голова Ростислав Сліпець та військовослужбовці другого відділу Золочівського ер те це ка та ес пе.
Перед початком церемонії учасники виконали державний гімн України, встановили кошик квітів до підніжжя пам'ятника Покрови Пресвятої Богородиці, першого в Україні пам'ятника, спорудженого на честь української незалежності, та хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх героїв, які поклали своє життя за Україну. Зазначимо, що нині, коли Україна веде криваву війну з російськими окупаційними військами, наш прапор кольорів блакитного неба і пшеничного поля став символом мужності, гордості, надійною опорою і святиною для наших захисників і захисниць, які стійко боронять суверенітет держави. Він наша гордість, наша віра і наша свобода. двадцять четвертого серпня у населених пунктах Буської громади вдячні мешканці, представники влади та духовенства, родини полеглих захисників вшанували героїв, які віддали своє життя, захищаючи державу, її суверенітет і територіальну цілісність. На міському кладовищі Буська, де розташований пантеон героїв, відбулася екуменічна панахида, яку відслужили настоятелі місцевих храмів Православної церкви України та Української греко-католицької церкви отець Петро Салабай і отець Олег Ярошик. У спільній молитві взяли участь буський міський голова Ростислав Сліпець, містяни, родичі полеглих воїнів, їхні побратими та школярі. Присутні молитвою вшанували пам'ять усіх загиблих військовослужбовців, запалили свічки та поклали квіти до могил героїв. На кладовищі у Буську спочивають двадцять чотири українські захисники, а загалом у Буській громаді вшановано пам'ять сімдесяти восьми воїнів, які віддали своє життя у війні з російським агресором. Їхня самопожертва – священне нагадування про високу ціну свободи та наш спільний обов'язок – берегти незалежність України. Цього дня квіти лягли також до меморіального стенду Героїв Небесної Сотні у Буську, до могили учасниці Революції Гідності Героя України Ольги Бурої у селі Ріпнів, до могил борців за волю України. Відзначаємо День Незалежності у шані та повазі до тих, хто віддав своє життя за Україну. Позачергова тридцята сесія Буської міської ради, яка відбулася у вівторок дванадцятого серпня, була викликана виробничою необхідністю. На ній шістнадцять депутатів оперативно прийняли ключові зміни у фінансуванні міських об'єктів та установ, зокрема допомогли сімейним лікарям. З інформацією виступив начальник фінансового управління депутат Михайло Постолюк. Зокрема, він повідомив, що з державного бюджету надійшла субвенція на освіту у розмірі понад тридцять шість і вісім мільйонів гривень для виплати заробітної плати педагогічним працівникам з вересня по грудень. Крім того, виділено додаткові майже сто двадцять вісім тисяч гривень для виплати вчителям, які працювали під час літніх канікул. Значну увагу приділили Буському центру первинної медико-санітарної допомоги. Для погашення заборгованості по зарплаті за липень було виділено вісімсот дев'яносто дві тисячі гривень. Ці кошти зняли з проєкту капітального ремонту другого поверху поліклініки. Було також розглянуто звернення від військової частини. Раніше виділені два з половиною мільйони гривень на капітальні видатки було перепризначено на поточні потреби.
Ці кошти вже повернуті та будуть перенаправлені. Крім того, кошти перерозподілили на низку інших важливих об'єктів, додали до тих, які потребують завершення, і зняли з тих, де роботи ще не почались. На цьому наголосив міський голова Ростислав Сліпець. Такий перерозподіл коштів, за словами міського голови, дозволить ефективно використовувати бюджетні гроші та завершити найважливіші проєкти. Голова подякував депутатам за оперативність і повідомив, що наступна сесія запланована на двадцять восьме серпня. З рішеннями тридцятої сесії Буської міської ради можна буде ознайомитися на офіційному сайті буськміськрада крапка гов крапка ю а після підписання міським головою у відведений законодавством строк. Буська міська рада проводить оформлення карток пільговика для ветеранів війни з метою забезпечення права на безоплатний проїзд у пасажирському автомобільному транспорті загального користування відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та закону України про автомобільний транспорт. Станом на сьогодні до бази автоматизованої системи обліку оплати проїзду внесено дані про сто двадцять п'ять ветеранів громади. Виготовлено вісімдесят вісім карток, які планується видати заявникам до кінця поточного місяця. Порядок отримання картки. Перше. Звернутися особисто або через старосту до Буської міської ради. Друге. Заповнити заявку встановленого зразка. Третє. Долучити такі документи. Копії паспорта громадянина України, ідентифікаційного коду, посвідчення учасника бойових дій, витяг з реєстру територіальної громади. Документи приймаються у секторі військового обліку, соціальної підтримки та взаємодії із захисниками і захисницями України та членами їх сімей виконавчого комітету Буської міської ради за адресою місто Буськ, вулиця Львівська, два, другий поверх. одинадцятого серпня на базі розташування шкільних автобусів Буської міської територіальної громади відбулася планова перевірка відповідності технічного стану транспортних засобів закладів освіти в умовах правового режиму воєнного стану в Україні. Представники Департаменту патрульної поліції У П П Львівської області в присутності механіка Романа Яхницького здійснили спільну перевірку кожного автобуса, спрямовану на забезпечення безпеки дорожнього руху під час перевезення організованих груп дітей, а також недопущення випадків Д Т П з автомобільним транспортом, що перевозить учнів до закладів освіти і в зворотному напрямку. Водії відділу освіти, культури, молоді та спорту Буської міської ради, окрім схвальних відгуків, отримали одне зауваження та рекомендації щодо подальшого належного утримання ввірених автобусів відповідно до вимог діючих стандартів. Керівництво відділу, а саме начальниця Марія Речель, за сприяння Буської міської ради особі голови Ростислава Сліпця, забезпечили водіїв відповідними розпізнавальними жилетами для роботи згідно з професійними вимогами. На сто тридцять тисяч гривень, зібраних завдяки донатам із продажу квитків на благодійний концерт співака Іллі Найде, який відбувся сімнадцятого серпня на спортивному комплексі Буської ДЮСШ, придбано та передано квадрокоптер ді джей ай Mavic чотири Pro вартістю вісімдесят тисяч гривень. Його отримає від Буської громади сто перша окрема бригада охорони Генерального штабу імені генерал-полковника Геннадія Воробйова.
сорок тисяч гривень спрямовано на закупівлю необхідного обладнання для одного зі штурмових загонів поліції особливого призначення «Корт». десять тисяч гривень передано волонтерській організації «Злий лелека» на закупівлю рибальських сіток та спеціальної тканини, з яких виготовлять маскувальні сітки для накриття інженерних споруд та техніки. Щира подяка всім, хто долучився до благодійного концерту та підтримав наших захисників. Наприкінці літніх канікул громадська організація «Бузька організація осіб з інвалідністю» спільно з реабілітаційно-спортивним клубом інвалідів «Вікторія» організували у селі Боложинів для дітей з особливими потребами відпочинкову поїздку у виробничий кооператив «Як бджола». Для дітей там підготували насичену програму, сповнену пізнавальних, веселих і смачних розваг. Вони дегустували варення, збирали ожину та малину, годували риб і тваринок. Далі був смачний обід, приготовлений на вогні, а найменші учасники поїздки мали нагоду покататися верхи на поні. Усі діти брали участь у рухливих іграх. Після цього їх розподілили на команди для участі у майстер-класі з випікання піци на дровах. Діти отримали море позитивних емоцій, а атмосфера заходу була теплою і дружньою. Учасники поїздки щиро дякують виробничому кооперативу «Як бджола» за організацію відпочинку, Бузькому міському голові Ростиславу Сліпцю та начальниці відділу освіти, культури, молоді та спорту Марії Речель за наданий автобус «Школярик», завдяки якому поїздка дітей відбулася. У селищі Олесько Бузької громади на місцевому стадіоні з'явилася сучасна модульна роздягальня. Її встановлено за кошти міського бюджету та за підтримки спонсорів. Нове приміщення облаштоване не лише для футболістів, а й для комфорту вболівальників та гостей стадіону. Приміщення облаштоване усім необхідним, є зручні кімнати для команд, санвузли та технічні приміщення. Вперше спортсмени скористалися новою інфраструктурою під час матчу між еф ка «Олесько» та еф ка «Воля» зі села Братковичі. Міський голова Ростислав Сліпець наголосив, що розвиток спорту в громаді – це не лише підтримка команд, а й турбота про молодь та їхнє здоров'я. Виконувач обов'язки старости Олеського округу Ольга Пасельська також висловилась, що сучасні умови сприятимуть розвитку футболу та інших спортивних заходів у селищі. Місцеві мешканці переконані, що з появою нової роздягальні стадіон стане ще більш популярним місцем для проведення матчів та спортивних подій. сімнадцятого серпня напередодні Міжнародного дня шахів у Бузькому міському народному домі за сприянням Бузької міської ради відбувся відкритий шаховий турнір «Літній кубок дві тисячі двадцять п'ять». За шахівниці цього дня сіли чотирнадцять учасників з Бузька, сіл Заводське та Старий Милятин. Онлайн до турніру приєдналися Антон Дацько, який зараз перебуває у Німеччині, Олександр Саримсаков та Ігор Мартинович з Ірландії. Наймолодшій учасниці виповнилося лише вісім років, а найстаршому шахісту – сімдесят один рік.
Чесність і об'єктивність змагань забезпечував суддя Артем Солодовніков. Із вітальними словами до учасників звернулися заступник Буського міського голови Олег Коваль та організатор і ідейний натхненник турніру Василь Фабіянський, які підкреслили важливість розвитку шахів у громаді та популяризації інтелектуального спорту серед дітей і молоді. За результатами змагань переможцями стали: перше місце Олег Ковальчук зі села Заводське, друге місце Василь Лесенко з міста Буськ, третє місце бущани Сергій Чорній і Тарас Шевців. Хоч цьогорічний турнір був пробним, організатори впевнені, що він стане щорічною традицією, яка об'єднуватиме покоління, підтримуватиме інтерес до шахів та примножуватиме їхню популярність у Буській громаді. Шановні мешканці наших громад, ще раз щиро вітаємо вас із Днем Державного прапора України, святом, що символізує нашу єдність, свободу і непереможний дух. Синьо-жовтий стяг уособлює мрію про мирне небо та родючу українську землю, силу і гідність нашого народу. Під цим прапором ми здобували незалежність, відстоювали свою мову і культуру, а нині боремося за право жити у вільній і справедливій державі. Сьогодні кожний з нас, піднімаючи прапор, утверджує вірність Україні, повагу до її історії та віру в перемогу. Дякуємо всім, хто працює, творить і захищає нашу країну. Нехай синьо-жовті кольори завжди надихають нас на добрі справи й об'єднують у прагненні до миру та процвітання нашої громади й усієї України. У кожної держави своя історія незалежності. Історія незалежності України стражденна, перекручена, вкрадена московитами, закута кайданами, нищена в голодоморах, репресіях та все ж не знищена. Мільйони українців заплатили життям за любов до рідної землі. Історія незалежності – це історія болю, боротьби і неймовірної сили духу. Незалежність нам не подарована, вона виміряна жертвами, виплакана сльозами, окроплена кров'ю. Вона звучить у молитві матерів, які благословляють своїх синів і доньок на захист. Вона сяє в очах дітей, які малюють жовто-блакитний прапор. Вона постає у звитязі воїнів. Незалежність – це подвиги і втрати, правда і боротьба, сльоза і молитва, радість і біль. Це велика віра, це духовність. Історія нашої незалежності – це перемога. З Днем Незалежності, рідна Україно! З Днем Незалежності, шановні громади! Слава Україні!